Фарм карт скарбів. Я отримую дуже багато запитань різного типу, тому сьогодні я детально розповім, як правильно фармити карти скарбів і дам відповідь на усі ваші запитання. Тож розпочнемо. Ви обов'язково маєте бути у соло-сесії. Одразу відповідаю на запитання, як створити соло-лобі. Переходимо у налаштування консолі і обираємо мережа. Далі обираємо налаштувати інтернет-з'єднання. Наступне натискаємо на кнопку опції на вашій мережі. У цьому меню обираємо додаткові налаштування. Спускаємось вниз до MTU і змінюємо число 1500 на 800. Далі натискаємо ОК і все. Тепер запускайте гру і ви будете у соло-сесії. Переходимо до наступного кроку. Розміщення табору у потрібному місці. Багато хто говорить, що не може розмістити там табір. Показую. Табір потрібно розмістити ось тут. Для того, щоб це зробити, ви маєте стояти ось у цьому місці. Не лівіше, не правіше, а точно у цьому місці. Тепер спавнимо табір. Обираємо локацію Heartlands. Все, табір на місці. Тепер дивіться, я змінюю локацію ще декілька разів, нічого не вирізаю і показую час. Змінив локацію, табору немає. Знову обираю Heartlands. І знову табір там, де нам потрібно. Давайте ще контрольний.
І знову там, де нам потрібно. Тож відповідаю на ваше запитання. Якщо у вас табір не спавниться у потрібному місці, то ви або не в соло-сесії, або стоїте у іншому місці. Наступний крок. Переходимо в основне меню, обираємо онлайн і табір. Після загрузки в таборі не біжіть одразу до дерева, відкрийте карту і подивіться, чи поруч немає активних квестів. Ось як у мене зараз. На карті активний квест. Це означає, що карти на дереві немає. А тепер я покажу, як дехто робить. Після завантаження у таборі деякі люди не відкривають карту, а одразу біжать до дерева. Потім бачать, що карти на дереві немає, і одразу пишуть у коментарях під відео, що це фейк і це не працює. Тому повторюю, якщо поруч є активний квест, карти на дереві не буде.
You can't do no worse to me than anyone else.
Цей чоловік у вашому таборі також вважається активним квестом.
Unless you got fire. Oh, this is a long time coming.
Вам потрібно знову перейти в основне меню, обрати онлайн і табір. Зараз карта чиста, можна бігти до дерева. Ось і наша карта скарбів. І одразу відповідаю на ваше запитання, коли перемикати інтернет. Після того, як побачили справа на екрані ось цю іконку. Як тільки вона зникла, можете перемикати інтернет. Тепер пояснюю, що означає перемкнути інтернет. Заходите в налаштування консолі, обираєте мережа, потім вимикаєте інтернет-з'єднання і вмикаєте його назад. Після чого у вас на екрані буде сповіщення. Ви натискаєте ОК і обираєте табір. Карта чиста, біжимо до дерева.
Карта на місці. Забираємо і перемикаємо інтернет. Повторюємо ще раз. І так, у нас знову з'явився квест. Значить, карти на дереві немає. Зараз я це вам покажу. Бачите, карти немає. Тепер увага! Дуже важлива інформація. Ні в якому разі не перемикайте інтернет. Запам'ятайте головне правило фарму. Інтернет перемикається тільки після того, як ви забрали мапу з дерева. У всіх інших випадках просто змінюйте сесію. Переходите в меню, онлайн і табір. І продовжуєте фармити. Тепер я розповім, коли ви отримуєте кулдаун. Якщо ви перемкнули інтернет у будь-який момент фарму, окрім моменту, коли ви забрали мапу з дерева, ви отримаєте кулдаун. Якщо ви забрали карту з дерева і пішли зробити чайку, не перемкнувши інтернет, ви отримали кулдаун. Якщо ви загрузились у таборі і нічого не робите, або стоїте біля мапи, що висить на дереві, і не забираєте її, пішли зробити чаю, 95% ви отримаєте кулдаун. Друзі, дотримуйтесь цих правил, коли ви фармите, і у вас все вийде. Усім гарного дня та до зустрічі у наступному відео.